Ось і перший білий дубовий гриб. В цьому лісі я вже гуляла також неодноразово і вирішила сьогодні перевірити. І вони вже навіть покусані, такі маленькі і погризені. Але мені байдуже, не червивий. Класний білий дубовий гриб. Ось буквально в пару кроках ще один. Також маленький, також гризунутий, але з однієї сторони. Також білий дубовий. Тут дуби, ну, напевно, є. Раз дубові листочки. Ось одразу біля малесенького дуба ще один дубовий білий, набагато світліший, тому що він тут в тіньочку не засмагає. Ну, ось такий ось. Ось такі ще моховички тріщинуваті ростуть поряд. Також сьогодні їх заберу. Це просто вже трошечки підсох, але це для нього нормально. Ось це в нас дощовик. Його я сьогодні брати не буду. А ще один такий гарний моховичок піде до кошику. А ось ще один ось такий бутузик.
А це у нас модринові маслючки. Вже трішечки такі гризонуті. Сухо для них. Ось. Цікавий такий колір, ніжка. Дуже легко переплутати з яким-небудь схожим павутинником, але я в цих грибах розуміюсь, тому точно знаю, що це в нас модриновий маслючок. Якщо ви, як я, раніше в житті не зустрічали модринового маслючка, чи зустрічали дуже рідко і не розумієте, що це таке, то подивіться мої попередні відео, там є конкретно про цей гриб. До речі, щодо модрини, я її тут не бачу. Багато різних хвойних дерев без модрини, з модриновим маслючком. Ось іще один цікавий гриб, особливо для цієї місцевості, тому що тут їх дуже люблять. Це в нас дубовик. Зараз подивимося, який.
Ось по крапинкам на ніжки можна побачити, що це дубовик крапчастий. Ось їстівний гриб. Дуже-дуже твердий. Навіть після відварювання твердий. Тому його тут називають коварж, що означає коваль, немов залізо. Дуже часто чую, що цей гриб називають синяк, тому що він ось так на зрізі дуже швидко синіє. Ось бачите, жовтий, приємний колір. Секунда, і він вже синій. Але це невірна назва, а навіть народна, тому що синяк – це інший гриб, це гіропор синіючий. Він виглядає зовсім інакше, в нього світла шапинка, в нього світла ніжка, він тільки на зрізі стає таким синім-синім. А це в нас дубовик або боровик крапчастий, як хто знаєте цю назву. Я його знаю як дубовик, до речі, до дубів майже не відноситься ніяким чином, росте в основному під буками. Інколи під липами, але більше під буками. Ось саме під цим деревом він і ріс. Це в нас великий-великий бук. Поруч ялина, там далі ще дуже великий бук, хочу до нього також пройтися, може і там дубовички є. Ще не сказала, що у дубовика крапчастого є такий двійник, називається дубовик оливково-бурий. Це також їстивний гриб, але він не такий твердий. Дуже схожий, така сама ніжка, але вона в сіточку, не в крапинку, а в сіточку. Червоний гіменофор, це ось ця нижня частинка шапинки гриба, вона потім так швидко синіє, що не зрозуміло, що вона була червона. Коли вона сохне, вона трішечки світліше, стає більш помаранчева, але спочатку вона червона, ця частина, цей гіменофор. Цей гриб потребує відварювання обов'язково, тому що він на слабкий шлунок дуже, дуже тяжкий. Якщо ви знаєте, що у вас все добре з вашим шлунком, то його відварювати взагалі можете не відварювати або п'ять хвилин, а так взагалі рекомендується хвилин п'ятнадцять його відварити. Ну що, підемо до того великого буку.
А це вже справжня вдача. Звичайно, вони вже трішечки і під'їдені, але це білі гриби. Ось вони. Прекрасні, нечервиві. Звичайно, було сухо, їх під'їли слимачки, але це не страшно. Ціла родинка. Подивіться, навіть гіменофор ще нормальний. І, як кажуть, один гриб пів корзини. Звичайно, дивлячись, яка у вас корзинка. А так. А взагалі, якщо по-чесному, то мою увагу спочатку привернув ось цей сіро-рожевий мухоморчик. Червивий. Ось привернув мою увагу, і є в мене тепер стільки біленьких.
Ось іще два таких мені красення трапилось. Звичайно, білі дубові вони ну, дуже-дуже полюбляються різними слимачками, хробачками. Але ці ідеально чисті, не червиві, хіба що трішечки підгризані. Такі шикарні просто. Незважаючи на те, що до білих грибів я відношусь так байдуже, але коли знаходжу такі, радію. Так вони погризані, так вони не ідеальні. Я думаю, що в цьому сезоні я знайду дуже багато ідеальних. Але після дощів, коли знаходиш перші білі, вже байдуже, чи вони погризані, чи вони поїдені, чи вони витоптані. Дуже-дуже радію. Тепер їх треба якось сюди утрамбувати. І буду закінчувати збір. Не розраховувала я, що сьогодні знайду взагалі гриби. <laughs> Так завжди їду до лісу і думаю, знайду, не знайду, і знаходжу щось там, так? Але не думала, що будуть ось такі білячки. О! Ось такий у мене сьогодні кошик.